Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Skoda Octavia A8 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літри TSI на 150 кінських сил з механічною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Ambition. В комплектації 16 литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, AUTOHOLD, датчик світла, пробіг 92 тисячі, мультикермо, круїз-контроль, магнітола з сенсорним екраном, USB, Bluetooth, гучним зв'язком, також Android Auto, Applecar Play. Всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, датчик світла, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в ідеальному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,4 TSI на 150 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Skoda Octavia A8 2021 року випуску. Заднє ліве крило 118, 118, 127 заводське фарбування. Задня ліва дверь 128, 133 заводське фарбування, передня ліва 133, 124 заводське фарбування, переднє ліве крило 123, 113, 113 заводське фарбування, капот 136, 136, 127 заводське фарбування, переднє праве крило 107, 126, 113 заводське фарбування, лобове рідне, передня права дверь 121, 127 заводське фарбування, задня права 128, 128 заводське фарбування, дах 133 заводське фарбування, заднє праве крило 133, 122, 122, 123 заводське фарбування, багажник 132, 127, 133, 133 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.